До слова запрошую однокласницю Олександра Ларису Григорович.
Знову вересень 2025 року приніс сумні невтішні новини в громаду міста Ковеля. Тут, на Майдані, нас всіх зібрала величезна втрата. Загинув мій однокласник Олександр Дригуля. Ми тут всі сьогодні зібралися, щоб попрощатися з ним назавжди. Від імені однокласників, від імені усієї шкільної громади ліцею номер 1 міста Ковеля хочу сказати тобі, Сашку, дякую. Ми тебе будемо завжди пам'ятати за те, що ти захищав нашу територіальну цілісність, суверенітет і незалежність України. Дякую тобі, низький уклін. Згадуючи шкільні роки, можу сказати, що Саша був дуже добрим, простим, позитивним, завжди готовим допомогти. І хто б міг подумати в ті безтурботні шкільні роки, що в 43 роки ми будемо ховати наших хлопців, однокласників, саме чоловіків в розквіті сил. Але війна нещадна, невблаганна, і вона не запитує, скільки кому років. Вдивляючись в фото воїна Саші, я помітила, знаєте, таку сміливість, мужність в його очах, таку незламність, що в наш час, мабуть, дуже дорого коштує, точно дорого коштує. Він залишив приклад учням нашого міста, нашим дітям, як треба любити свою країну. І, звичайно, втрату ніщо не верне. І підібрати слова, щоб втішити рідних, дуже важко. Я хотіла сказати, вічна пам'ять тобі, Сашо, низький уклін родині загиблого воїна. І слава Україні!